Всім добрий вечір. Продовжую відеоогляд, п'ята частина першого січневого нашого новорічного каталогу. Ми зупинилися на чоловічій серії догляду за шкірою. Почни рік з екстремальної свіжості. Зі знижкою шампунь 2 в 1, який очищає шкіру і волосся без пересушування і зволожує 24 години Now for Men Sub-Zero, арктична свіжість. Також комплект до цієї шампуні йде кульковий дезодорант, антиперспірант та мило, яке дуже добре очищає шкіру, освіжає її і діє такий охолоджуючий ефект на шкірі. Знижки 55%. Для проблемної шкіри, особливо для підлітків, ця серія підходить. Це очищувальний тонік Pure Skin, матуючий крем для обличчя і маска для обличчя з глиною. Тонік має формулу з саліциловою кислотою, що оновлює шкіру, і глюконолактон, що очищає пори і матує. Матуючий крем також миттєво матує шкіру, зволожує, зменшує кількість запалень. Глиняна маска має формулу з саліциловою кислотою, заспокійливий комплекс, що матує шкіру, регулюючи виділення себуму і запобігаючи появі запалень. Також зі знижкою серія Love Nature, все натуральне. Це тонік, освіжаючий для обличчя з органічним алоє вера і кокосовою водичкою за 99 гривень, пом'якшувальна міцелярна вода з приємним ароматом, ягоди годжі та овес за 99 гривень. Підходить більше для нормальної та сухої шкіри. Також є багаторазові диски для очищення шкіри, очищувальний крем для вмивання з органічним алоє вера і кокосовою водою. Далі для жирної шкіри, для будь-якого віку підійде матуючий крем-флюїд для обличчя з органічним чайним деревом і лаймом за 85 гривень. Для чутливої шкіри, а також для будь-якого типу шкіри підійде серія Essentials, особливо в холодну пору року, Cold крем з вітаміном Е, олією каноли і олією какао за 119 гривень. Також можна спробувати масочки для обличчя.
які зволожують шкіру на 24 години. Наш улюблений спеціальний пом'якшувальний засіб універсальний за 36,90 замість 100 гривень. Доглядає кутикулу, надає форму бровам, пом'якшує сухі ділянки шкіри, живить шкіру губ. Також є цукрова масочка скраб для губ 2 в 1 з м'ятою лаймом за 85 гривень. Живить, зволожує, залишаючи губи гладенькими, м'якими і м'яко відлущує суху шкіру губ. Улюблена серія зволоження Hydra Radiance Optimals, крем для повік, денний крем, зволожуюча сироватка Optimals Hydra Radiance і зволожуючий нічний крем. Розпродаж 45%. Дана технологія насичує шкіру та захищає. Входить сюди вітамін Е, С, В3, В5, В6. Шкіра становиться більш зволоженою, пом'якшеною. Та дана серія заспокоює шкіру. Зволоження на 24 години. Серія для віку 35+, особливо підходить, у кого вже є перші зморшки. Омолоджувальна сила натуральних шведських рослин, мінерали, цукор, амінокислоти з листя берези сріблястої, що вирівнюють тони, запобігають гіперпігментації, захисна технологія, яка створює невидимий щит від агресивного навколишнього середовища. Крем для повік із цієї серії антивіковий нічний крем, антивікова сироватка і антивіковий денний крем. Флавоноїди червоної смородини зменшують зморшки і пігментні п'ятна. Далі серія Optimals Urban Guard 3D. Спрей для глибокого зволоження, нічний крем, денний крем, очищувальний засіб. Знижка 35%. Дана серія допомагає відновити, зволожити, захистити шкіру від наслідків життя у великому місті з агресивним навколишнім середовищем. Містить морський постбіотик, пантенол і також мікрополімери натурального походження.
Далі серія для будь-якого типу шкіри підходить. Мультимаскінг можна зробити, зволожуюча маска та глиняна очищувальна маска зі знижкою, а також є крем-гель для вмивання, що вирівнює тон, міцелярна водичка, омолоджувальний бустер для обличчя і живильний бустер. Дані бустери можна використовувати таким чином. Одну краплю додати в денний крем і нанести на обличчя. Омолоджувальний бустер містить екстракт морських водоростей для інтенсивного зволоження дрібних зморшок, а живильний бустер містить формулу з вітаміном Е, рижиковою олією, олією каноли і жирними кислотами, омега-3 та омега-6. Також наша нова серія Wand є зі знижкою. Якщо ви станете нашим VIP-клієнтом, отримаєте 20% на усю продукцію Oriflame, також на цю улюблену серію. Є тонер міст для обличчя, очищувальний бальзам для обличчя Wand з глибоким очищенням, з ефектом демакіяжу. Також дуже добрий крем для шкіри навколо очей з ефектом відновлення, крем-гель для обличчя Wand, ефект миттєвого зволоження, денний кремчик, дзен-комплекс. Здорова шкіра, здорове сяйво. На продукцію Novage також знижки є на сироватки. Для обличчя проти пігментації, сироватка Комфорт, сироватка Енергетик, сироватка для обличчя проти зморшок, сироватка Ліфтинг для обличчя і шиї і омолоджувальна сироватка. Також у нас є комплексний догляд проти зморшок, колаген, ліфтинг ефект для підтягнення контуру обличчя, догляд комплексний проти пігментації, проти перших вікових ознак, омолоджувальний догляд Novage Time Restore. Також є пробнички, можна замовити, набір пробників Novage Skin Relief для чутливої шкіри, для будь-якого віку. Підійде дана серія. Також є комплексний догляд комфорт. Знижка на чудовий пребіотичний напій з харчовими волокнами для гарної роботи кишківника за 525 гривень, 30 порцій, хватає на один місяць. В серії Wellness також є вітаміни для чоловіків і жінок. 60 таблеток, курс 2 місяці.
Також є Wellness Pack для жінок і чоловіків. Тут є омега, вітаміни, мінерали та астаксантин, потужний антиоксидант. Також можна замовити дитячі вітаміни, коктейлі, нутрикомплекс для волосся і нігтів, поживні коктейлі, протеїнові батончики. Вірні помічники у створенні зачісок, знижки на масажну щітку для волосся, щітку для розплутування. Ось така серія Hair X, захист і супердогляд, сухий шампунь зі знижкою, шампунь проти лупи, кондиціонер для догляду за фарбованим волоссям і кондиціонер для надання об'єму тонкому волоссю. І наша улюблена серія спа-терапія – це Swedish Spa, шведське спа, скраб з морською сіллю, що відлущує, розгладжує, пом'якшує шкіру, густе крем-масло з текстурою збитих вершків, інтенсивно живить шкіру, і легка олія, що зволожує шкіру, підходить для розслаблюючого масажу.